Для людей, які думають, що тише їдеш, дальше будеш. Що, типу, якщо я не буду двигатися, значить, я буду зберігати енергію і все буде хорошо. Е, їде чувак на машині по трасі з правої сторони на узбіччі, грубо говоря, на додатковій там смузі. Він їде там помаленьку кілометрів там шістдесят, нікого не мішає, не трогає, жизнь його вдалася, супер. Все хорошо. І тут він створює аварійну ситуацію. Питається, як він міг створити аварійну ситуацію. Він собі їхав, їхав, щось задивився, а на узбіччі стоїть фура. Йому прийшлось тормозити, щоб обогнати фуру, він подрізає фуру. Чуть не случається ситуація аварійна. <laughs> От і все. Тише їдеш, як там кажуть, быстро йдеш, смерть здоженеш. Медленно йдеш, тебе здожене. Надо вчитися йти посерединки, в балансі. Більше інформації в особисті. Читайте мої, моє відео, мої послуги або в описанні. Матриця судьби, консультації, чистки, обучення регресу.